Тим часом я проходжу підйомники і рухаємось далі. Бугельний підйомник. І ось наш шлях. Зараз буде веселіше. А на горі там взагалі цікаво. Ось тут перед підйомом я прийняв рішення трішки зупинитися, попити чайку, підкріпитися. Дуже складний і болотистий цей маршрут від бугельного підйомника праворуч вгору. Ну, просто одне болото, грубо кажучи. Тим не менше гребем.